Всім привіт! Наступний день копання нашої каналізації. Ми вже місце підготували, все зробили як треба в попередньому відео. Сьогодні будемо копати яму, канаву, точніше під каналізацію. Якщо буде час, то зразу і труби покладаємо. Саме головне не провтикати з нахилом. По стандартах має бути 2 см на метр труби. Якщо зробити менше, вода буде погано відходити. Якщо зробити більше, вода буде зашвидко відходити і труба буде пересихати. Получається, ну це теж не добре. Так що йдемо на будинок. Приїхав Сашик, до речі, якого ви дуже давно вже чекали і скучили за ним. Так що сьогодні ми будемо разом працювати і, надіюсь, зробимо ми це все дуже швидко. До речі, Аня потім дітьми прийде до мене чи ні? Прийдеш до мене? Аня побачить, чи прийде до мене. Зараз копрошиться ззаді на кухні. Ну, погнали. Сашик, поздоровайся, за тобою вже люди скучили. Каже, де той Сашик пропав?
Всем привет!
<laughs> Так, ми вже на будинку. Зараз я передіваю курточку. Беремо сокиру, лопату, ще одну сокиру, бензопилу. І будемо цим всім зараз копати яму. Так, ось ці дві сокирки стануть нам у нагоді. Все, висуваємося, а?
Точені все.
Я откуда знаю, тупий може.
Де там не точені? Я звідси бачу.
Які купляв, такі і є, хватить на землю.
А, ні.
Потім як попроробуємо ці пеньки, тоді вже я їх позаточую гарненько.
Ну то наоборот на пеньки, що ти?
На що, ти їх побиваєш в тій землі? Так, добре, де моя лопата?
Ну то хоч що-небудь тернути.
Де моя лопата? Все, погнали. До речі, якщо Аня потім прийде, то вона буде займатися саме прибиранням оцього. Оці дошки поносити, в дворі так само прибрати. І все, і буде у нас чистенько. Почнемо ми від відмостки. Ой, як гарно. О, того разу все попочищали в попередньому відео, тепер можна працювати. Значить, як я собі планую це все діло робити? Буду пробувати прокопувати по краю відмостки, щоб не розбивати, тому що мені шкода її бити, скажімо так. <laughs> Будемо, значить, виходити з будинку і йти ось так по краю, по краю, по краю, по краю. Тільки в цьому місці, напевно, трошки треба буде зайти сюди. І далі вже на середину вирівнюємося і пішли посередині, аж до самого кінця. Воно то не є важко, тут роботи, блін, на годинку часу все прорито, але питання з коріннями їх дуже багато. Тому будемо надіятися, що все буде добре і ми легко зможемо їх обійти. І до наступне питання, куди викидати землю. Я думаю, що я буду кидати, пробувати, не знаю куди, чи до сусідки, чи тачкою вивозити, а потім десь на кучу це все потім сюди назад завозити. Ну, одним словом, зараз ми подумаємо на рахунок цього питання. Так, одне радує, поки що тут все м'ягенько. Значить так, Саша, дивись, ти, напевно, з того кінця починає, чи що робити? Давай ми, напевно, зараз спочатку закінчимо відмостку, пройдемося. Тут легше всього. Глибина має бути десь, о, бач, де труба заходить, це десь 30 см в глибину тут, а отам біля хліва має бути в районі 70. Ну, плюс, бач, тут ще ж склон іде.
Ну тут склони.
Так що там, може, і не треба буде стільки, але краще ковнути 70, а потім трамбувати, якщо не буде лишнє.
Там скільки там
Ну тут склон, ну, сантиметрів 15 точно є. Навіть по фундаменту видно, що там.
А що? Ну скільки тут метрів? Метрів 15, да.
От звідси до кінця хліва 20 метрів.
Ну, звідси, ну. Ну тут скільки там, 20 сантиметрів буде.
І 2 сантиметри на метр. 70.
Які два? Сантиметр! Хто тобі таке сказав?
На 110 трубу 2 сантиметри на метр. Якщо вже труба 200 велика, там іде сантиметр.
Сантиметр. Сантиметр там більш ніхто не робить.
Мінімум 2. Ну що можна сказати, біля відмостки пішло як по маслу. Не корінчика, нічого. Земля. Бачу, що під відмосткою пісок насипали, тобто зроблено нормально. Так що рівненько, гарненько все пішло швиденько. Тільки дійшли до кінця відмостки, почалися коріння, і вже тепер треба це все діло рубати. Ну, в принципі, двох це не одному. Саша копає, я вигрібаю. І бистренько справа йде. Зараз ми тут доб'ємо до кінця. Не знаю, куди тут землю дівати, блін. Канавка в нас вийшла. Гарненька, рівненька. Потім прикладемо трубу, побачимо, де заглибити більше треба. Ось тут почався вже найгірший шмат. Там, де коріння, там, де просто капець. Поки Саша якось так <laughs> копає, що він обходить те коріння, не знаю, може йому щастить. Побачимо, що далі буде. Перша наша перешкода така велика, корінь прямо на шляху. Ну, він не такий вже й великий цей корінь, да? Але намучилися вже трохи. Забирай. Фу. Руки, руки. Так, скидаємо землю поки що сюди, на сусідську ділянку. Потім будемо засипати, то ми її звідти назад. Чесно кажучи, я думав, буде гірше. А ми так з Сашиком гарно пішли. Він як цей паровоз, тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. І копає, а я з ним не встигаю навіть підібрати землю. Зі сливки саме гірше коріння, таке твердюще, там важко пройти. Та коріння, що з того куща, то воно таке, типу, раз стукнеш, воно розсипається. Саме гірший був корінь, такий огромний, але нічого, перерубали, все добре. Все, і тут вже сливок там ніби немає, там тільки оці м'які корінчики. Тесть поїхав якраз в місто, зараз ще купить мені перехідники, там деякі мені потрібні, а саме для чищення. Ну, я вам покажу, хай він привезе, я вам покажу, що я маю на увазі. І зараз ми це все докупаємо з Сашиком і будемо приміряти труби.
Канаву ми прорили. Самий гірший участок ззаді будинку. Ось так, отак, і там ми вийшли. Все добре. Тільки тепер по глибині залишилось відміряти, де як має бути. Зараз вертаємося назад і дивимося, на якій глибині труба виходить з будинку, і можливо зараз будемо ще більше заглиблюватися. От вже ерунда, теж підрівняти. Саме гірше. Бляха-муха. Саме більше ми вже прокопали. Порвав куртку, пороздирав вже її, вже точно на смітник піде. Ну що, ми, виходить, якраз виходимо на рівні з тією ямкою, яку ми вирили, так що все добре. Угу. Так, поки в нас будинок був відкритий, то тут у нас трошки присипало все землею. Зараз ми це все відкопаємо. Бляха-муха. Я ж забув, що зараз світла нема до 5-ї години. Ладно, будемо ломіком підстукувати.
Друзі, всім доброго ранку. Лука вже на велосипеді. До речі, хто там писав, що йому він завеликий. Настільки він звик, тобі класно?
Да.
Ми вже йому, до речі, підняли трошки сідушку. Ось, якщо вам видно. Так, там Адамчик. Адамчик! У нас новини не дуже добрі, того що в Лука вчора з садочка прийшов вже з температурою 38. Мірила йому температуру вчора після садка. Збивали і збивали вночі, і збивали зранку. Встав в 6 ранку, зараз 12 година. Але все-таки ми вирішили проїхатися до тата. Зараз в нього нема температури. Скажете ви, що я якась дурнувата мама. Можливо, він кричить, хочу гуляти, мам, я себе добре почуваю. Поміряла йому температуру, в нього на все нормально. Апетит чудовий, горло, кажу, болить? Ні. Зараз, може, проїдемося на будинок і поробимо його додому. Погода на вулиці, ну така собі, не сильно і жарко. Адамчику, не треба там все збирати.
А я занесу і я буду.
Добре, ми замовили на Аліекспресі великий набір 1000 штук. Лего таке маленьке, не Лего дупло. Діти дуже люблять різні штуки будувати з татом. Бази, всякі будинки, що завгодно. В Україні такий набір коштував би в 2 рази дорожче. Отако вже катається наш Лука, зачасту він їздить, по суті, стоячи.
І вже тепер навіть собі підпускає одну ручку, катається легко одною, хоча я його сварю трохи. А ще, друзі, з хороших новин, в нас скоро будуть дерева, багато дерев. Все згодом покажемо, розкажемо. Я так чекаю вже цього моменту. Діти самі, по суті, половину дерев заготували, Луки вибирала, що будемо їсти, які дерева садити. Коли світить сонечко, зовсім, зовсім інший колір даху. Ідемо подивимося, що там тато зробив.
А труба не проходить.
Так, що робиш?
А?
Що робиш?
Дирку розчищаю. Світла немає, перфоратора не можна включити. І доводиться отако гратися.
Проходить тепер? Іду я гляну, що ви там нарили, чи багато. Ей, туди не ставай. Що, бачиш? Бачив хату. Як тобі хата?
Що?
Як тобі хата?
Яка?
Наша.
Ну як? Хата як хата, маленька, но така, компактна, да.
Гарна. Компактна, ну.
Ай, що ви запізно прийшли?
Ого-го.
Я ще
А що?
но миш тримав в руках.
А ми теж бачили, десь тут було кубло. Десь була така рижа, а у нас така якась...
Рижа, рижа, польова. Я така мишка, я її взяв її, навіть не кусалася, сиділа на руці таку.
Ото така сама добренька ми теж бачили. Діді їм показували.
Ну, і туди я викинув.
Десь кубло тут, а тут, ой, тут вже чорти можуть завестися в тих дровах.
Ні, ну я викопав, а дирки не купив коніка.
Коник нас пасеться. Ти вже труби кладеш? А?
Приміряю.
Що, все, брати мені труби?
Да. Так, зараз я прикладаю труби, зразу будемо їх приміряти. Оцей тільки поворот мені не подобається. Це єдине слабке місце, що буде тут, мені здається. Але я його робив 2 по 45, щоб не було дуже різкого повороту. То я думаю, що воно має нормально проходити і все буде добре. Зараз Аня прийшла, якраз з дітьми буде мені носити, а я вже буду їх з'єднувати. Давай, занось сюди. Неправильно. Ладно, я розверну. Ой, молодці, хлопці, давайте. Несіть далі вперед. Ось така у нас вийшла штука. Зараз ще з цієї сторони докладемо, щоб вже бачити, що там і як. Тоді вже будемо підкидати, ну, виставляти кут і підсипати, щоб вже труба мала своє місце. І все. І вставляємо, і буде щастя.
Сил моїх більше немає з тим Адамом.
А це...
Я сам, я сам, я сам, я сам. Все я сам. Попробуй тільки щось допомогти. Пісяти на вулиці я сам, двох колгот в колготах і в штанах не може сам зняти, буде кричати, поки не зніме, розумієте? Трубу я сам, доски я, все я сам.
Що там, не лізь?
Давай, клади.
О, труби вже йдуть.
Де має бути каналізація?
Одесь там.
Ой-ой.
А, то треба, ще треба нести, да? Напевно, що да. Неси татові, подавай ще одну. А ми йдемо далі по трубу. Дякую, дякую.
Не, я сам.
Давай я тобі тільки зніму резиночку цю.
Лично.
О,
Тато казав, з ними не... Ага, я її не зніму. Це буде в хаті стояти, неси її в хату.
Адамчик, вона мені тут не треба, дай мені.
Покажи нам, куди дошки складати які. Будемо прибирати зараз в дворі.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe.
Значить, дивіться, є в нас ось такий рівень метровий. Перемотав сюди планку 2 см. Будемо її класти на трубу і, ну, оцим далі туди до каналізації, до ями. І вона буде рівно стояти. Якщо вона стоїть рівно, да, значить ухил 2 см.
Ага. Ага, логічно.
Поняла? Бо тут планка є.
Логічно.
Зрозуміло, да?
Угу.
І отак через кожен метр ми це все діло будемо міряти.
Ти ба, навіть додумався.
Да, да. Тільки в нас проблема, в мене на хату нема труб. Ми на двір пустимо, засипемо це все діло, в хату заведемо трубу, а тоді вже в хаті, ну, підключимо до тієї труби, яку ми вже на дворі зробимо.
А. Угу.
Бо я от порився в цьому, ці коліна є самі, да? А от труби нема.
Там треба тоненькі чи грубі?
Там треба 110 труби теж. І на другий поверх треба вивести 110 і там знизу, ну коротше.
Ну, то вже перше роби на вулиці.
Твій тато приїхав вже, купив нам отакі от, бачиш, коліна. Це те, що я казав.
А, то типу на вулицю?
Да, да. Вона вставляється в землю, робиться сюди такий лючок, ну, обмуровується, поняла?
Ага. Ага.
І коли забивається труба, ти отако відкриваєш і починаєш її там прочищати всім остальним.
Ну, я поняла. Це дуже класна штука.
Вот. Ми туди назад 4 штуки кинемо таких.
А там що купив?
Бач, о, 4 штуки.
А, типу, а чого дві сірі, а дві помаранчеві?
Да, от такі. Ну, які були, такі і взяв.
Ага.
О.
А чого ти знімаєш резинки?
Тому що приміряти треба без резинок, бо ти їх потім не цей.
Ага. Не знімеш?
Його ти не надінеш просто так, його треба з милом надівати або зі смазкою. По-друге, приміряється воно без резинок, потім воно надівається.
Діти перекушують яблуком. Сашик разом з ними перекушує, ще Річарда годує. А я вижу дошки, от, з піску прибираю і на блоки просто буду на куточок класти. І оце ще треба буде. Перекус. Смачно. Ми якраз ще одну яблуньку маленьку не обірвали, то хоч яблуко є, що їсти. Хотілося мені більше зробити, звісно, але хоча б тачками порозгрібали і сміття 3 пакети зібрали, бачили. Що там? Нормально все?
Трошки впустити.
Діти заснули, я вже приїхала на будинок, але Толіка з Сашиком не видно. Де вони є, я без поняття. А во вони. Привітик! Толік, я тут. Що там виходить? Горіхи, напевно, що треба ще позбирати. Тепер так рівнесенько. Ти тут що, а чим ти різав? Болгаркою?
Кого?
Оцю штуку так рівненько.
Кого різали?
Ну, цей бетон.
Ми не різали, ми по краю взяли.
А, ви не різали?
Ні.
А я думала, ви різали.
Труби нахрена ти їх возив сюди? Приміряли, треба забрати їх. Нащо мені тут?
А я, друзі, приступаю далі до роботи, розчищати двір. Відкрию гаража, якщо взагалі його сама відкрию. Почнемо з цих дошок, будемо їх зараз сунути там, де <clears throat> цвяхи, там, де дошки з цвяхами. Потім Толік вже буде розбирати. Головне, щоб тут хоча б було чисто, можна було б трошки покосити.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta
Треба сюди складати дошки. Тільки той метал мене взагалі бісить посередині. Не пройти, не проїхати. Він важкий, я його навіть не зможу, напевно, що й прийняти.
need what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Ну що, друзі, дивіться, ось там вже видно, що я прибрала, але конвертики хочу занести, тому що Толік сказав, що вони йому ще будуть треба. Оцю кучку треба розібрати і ось цю. Там є такі важчі, то я їх навіть не буду чіпати, Толік сам прийме. Шифер теж я не чіпаю, тільки просто переставила все в одне місце. Там дошки майже, майже, ще чуть-чуть. Казати, що я задовбалася, це нічого не сказати. Те, що ви побачили, це, напевно, 1/100 з того, що я тут переносила. Оце такі, знаєте, дрібниці, то цегла кусочками, то блоки, то піддони заховала теж, тому що він каже, хай що вони ще йому пригодяться. Треба ці кучі розгрібати і їхати додому, тому що зараз діти прокинуться.
Ой, друзі, гарно попрацювала. Тільки от ці ще дошки, Толік вже забере потім їх. Вони такі важенькі. Ідемо подивимося, що там наші хлопці. Оце на дрова, тачка стоїть. О, куртка ще більше порвана.
Роздер, диви.
Коротше, зразу знімаєш, я її несу на свалку.
Сюди, сюди.
Все.
А вот.
О, супер, супер.
Страхоття. Значить, дивіться, ми вже тут дорили. Ну, правда, затопили в кінці. Сильно затопили. Сашко перероблює нашу тупьош. Получається, що в нас труба виходить. І тут кут не 45 градусів, тут кут 30 градусів десь. Ну і маловато. Він зараз ще бере гостріший кут, щоб це все нам зійшлося. Поставили ми о 4 отаких штучки. Одна, там дві, три і на самому куті там 4. Зараз з цієї сторони покажу. Отже, ми вже з другої сторони зайшли. І тут, виходить, 2 см на метр, так як я казав, робили. Ну, десь, може, 2,5 було, десь біля 3, але в середньому 2. Ну, менше 2 не робили точно. Дивіться, біля самого будинку я зробив 45 градусів. Тоді ось такий вихід, щоб чистити. Ну, правда, ще резинок немає. Ну, ладно. Опа. О, так. Знов 45 градусів і труба пішла тоді. Ну що, друзі, настав цей момент. Ми зараз за нею перевіримо, як труби наші працюють. Зальємо.
Боже, знаєш, він взагалі такий прикольний, якби він там включав воду вже з скважини, вона вже б лилася, типу, через каналізацію. Ну да, це був би кльовий момент. А так, типу, просто там 5 метрів трубок, він...
Ну то потім ще один. Там 30 метрів трубок майже. Але резинок нема, так що воно може і не дотекти до кінця. Одним словом, зараз побачимо. Може, зараз переробляти все будемо. І кут робити такий крутіший.
То ти маєш там стояти.
Так.
Ти маєш там стояти.
Та я зараз побіжу бігом, давай.
То я лью. Я лью, ти йди. Давай.
Давай. Давай я побіжу зараз.
Ти мені не довіряєш, я не буду лити.
Та лий давай. Все, пошла водичка.
Бігом біжи.
А ми побігли. Ой, ой, ой. Саньок, потоп зараз буде. Може. Спостерігаємо.
Я покупав. Там треба відер 10.
<laughs> Щоб сюди дотекла відер 10?
Що, нема води?
Нема. Що воно так не тече?
Все.
О, Саньок,
Давай, слухай, я зараз, давай ще буду лити.
попахує халтурою. Ні, мені здається, що просто десь труба погано з'єднана і вона витікла. О, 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 о! Дивіться, дивіться, стоп! О, бачите, тече.
О,
О, все працює.
значить є.
Все добре.
Якась грязна.
Ну,
Ну, грязна, бо труба грязна. О, який я майстер. Боже, як мені приємно, знаєш. Хто мене ще похвалить, як не я сам себе?
чесне слово.
Так, тільки треба було заміряти, чи відеречко ціле вилилося. Води багато витекло, значить, я думаю, все добре. Так, все. Зараз ми, Саша докопує тут цю всю штуку. Зараз ми сюди вставляємо цю двометрову трубу і починаємо спочатку ставити всі резинки. Да.
А я їду додому.
А чо?
Бо зараз діти прокинуться.
А, добре. Так, тепер самий романтичний момент всієї цієї справи сьогоднішньої. Ми будемо брати резинки, засовувати в трубу і тоді трубу вставляти в трубу. Весь прикол цього всього — правильно надіти резинку. У мене колись було, що ще менший був, щось ми там теж труби клали. Не тією стороною засунув резинку, блін, і знаєш, і мудохається, мудохається, воно не лізе і не лізе. Чуть не розбив ту трубу. Потім дивлюся, блін, ой, ідіот.
Там ребро,
Ну.
там скос іде.
Да? Дурень і все. То потім переставив ту резинку і все нормально. Так що одна проблема, що в мене є тут труби сірі, є червоні. У них діаметр різний. І можуть бути проблеми, що вона може туго входити одна в другу. Ну, надіюсь, все буде добре. А, до речі, будемо милом це все робити. Можна було б цією смазкою спеціальною, але я ж не сильно її хочу брати. Так, ця труба була з оцею резинкою, напевно, з цією жорсткою такою. Це виймаємо. А, ні, та туди вставляється, значить сюди піде не така. Цю не треба нам.
Да давай любу давай.
Та ця жорстка, ця може не підійти в цю трубу, розумієш? Знаєш, вони на ринку дали мені резинки одного разу.
Що ти?
І все, вона не входить ні в яку. Бачиш, труба суха.
Правильно.
Вся вода протекла і витекла. Осталося во трошки. А так в загальному вся вода повитікала. Так, тут все чистенько. Зараз попробуємо. Я надіюсь, все буде добре. Засунь її туди.
І що?
Добре нічого не буде. Будемо мучитись. Треба мило брати, знаєш, оця мильна вода до одного місця. Треба нормального мила взяти. І милом тобі натягати.
Слухай, то давай набери на цю штуку і йдемо всередину.
Давай на милом будемо пробувати.
Та во.
Бо з водою, бачу, воно щось не милиться.
Ну водою воно постна вода. Треба було менш води може.
Давай, заходь.
Бачно? Дуже то воно.
Ні. Ага. Чувствую, що придеться щось масло якесь шукати. Ще не масло, а це, як ти казав.
Вірітьонку хіба. Піде теж.
Чекай, чекай. Ти тримаєш, воно на землю лягло. Вийми більше не можу. Ще, оп. Тепер зажми.
I feel nauseous, believe me. Never had a
Так, все, одна є. Труба на трубу зразу налізла, однаково. А от там була проблема, знаєш, вона не хотіла залазити. Там 3,2, а та 2,7 була. Пів міліметра, от і все, воно грає.
left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you
Так гарно наділось, тут виділується.
Як я ж туди.
Hands up, plan your own hands, And damn, I feel like no one takes accountability.
Боком налізло.
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
Халтура, все халтура роблять.
Ой, йде, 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 вроді йде, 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 йде.
Я ж кажу, що резинка хренова.
Тут, блядь, десь щось село, що, блядь?
О.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Так.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.
Так, тут забив, бач, все добре зайшло. Де та штука далі? От, все.
Воно сюди може. А,
Зараз це правильно було? Все, красоті. Все гарно. Все, день каналізація прорита. Ну як, не каналізація, а труба на каналізацію тільки.
сонце. Але зараз що воно? Зараз резко сідає.
Зараз позасипаємо щось. Оті штучки попідкопую, попідмуровую. Ну там, де в нас виходи оці.
А, де? Село?
Щось воно не хоче йти.
Ну, будь бач. О, я, ти нерівно ставить того на косу, ти болото так.
О! Хе-хе. Тут вилізли з цього от. То тепер диви, як по маслу йде, ні? Там мучилися, тут бистренько все. І цю трубу зараз під'єднаємо, потім я вже сам під'єднаю. О!
Ох, йосип, оце то так.
О, скільки тут грязі.
Ну, а чого ж, мороз йдуть, померзли труби.
Так, а ну, опусти. Крути.
А?
Крути. Ой. Ні, до сараю поверни. О, так. Лупаш. Ну. Ні, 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 щось не йде. От скажи, от з останнім треба погратися, ні? А ну, виймай. Часом буває через резинку так намучишся. Поставиш іншу, все нормально заходить. Зараз поміняю цю резинку, все має бути добре, по ідеї. Так, одну трубу, що ми добиваємо, і все. Провіряємо ще раз рівнем, чи ми нічого не зрушили, і все. І можна засипати. Тільки залишимо там, де колосі ці прочисні. Там ми залишимо, я потім там попідмуровую все це діло. Все, якось ми забили цю останню. Поміняв резинку і зайшло, тільки пших, і все. Так, контрольна перевірочка. І закопуємо. Починаємо з будинку. З будиночок. Так, рівень, там все добре. Ці дві трубки.
Все добре. Тут. Так, тут все добре. Давай як чотенько. Ідеально просто. Більше 2 сантиметрів, ну нічого страшного. Фух. Ну що, все переміряли, скрізь рівень, рівненько, я думаю, що все буде добре. Значить, ми збираємо весь інструмент, щоб не погубити його. Слухай, я дві резинки приносив чи одну?
Дві.
Одну, а?
Дві.
А де тут друга? З мене немає її?
Ти ще ж показував, одна більша, друга менша.
Ну, а то де я її клав?
Може, де повісив, ні, нема.
Десь провтикав. А, відрі, напевно. Во, все добре.
Може, відрі, на.
Так, значить, збираємо лишній інструмент, засипаємо все це діло. Крім оцих, там де чистити, бо там я буду вмуровувати. І на сьогодні все буде завершено. Будемо йти додому, обідати чи вечеряти, чи що ми там вже будемо робити, невідомо. О, день роботи, і дивіться, яка краса, а? Можу, коли хочу. Хто це каже? Каже, будинок, це каже, дивіться, навіть 500 серій не пройшло, хата вже стоїть. Так само і каналізація, бачите, не 25 серій, а всього-навсього одне відео. Фу, все, засипаємо додому. Ну що можна сказати, ще один етап нашого будівництва пройдений. Труби всі прокладені, ми їх позакидали вже землею. Залишили тільки місця, там, де мають бути колодязі під очищення. Ой, тут залишили, бачите? Ну, тому що тут далі буде приєднуватись труба. І оці колодязі залишили, це я їх завтра буду підмуровувати. Потім ми купимо люк спеціальний такий, невеличкі вони є. Їх там 4 люки. Встановимо. І буде у нас краса з каналізацією. Наступний етап — це будемо заливати підлогу в залі, класти труби на кухні каналізаційні та проводити їх також на другий поверх. Ну і таке всяке. Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Бережіть себе, друзі, і зустрінемося в наступному відео.